Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. У нас залітає до продажу гарний великий чорний седан Chevrolet Malibu 2014 року. Автомобіль з 2-літровим газовим двигуном, автоматичною коробкою передач, передньому приводі, в правильному чорному кольорі, виглядає гарно, в гарній комплектації. По техніці автомобіль не вимагає жодних вкладень, повністю обслугований. На гарних легкосплавних дисках, взута гарненька зимова гума, також є комплект літньої резини. Салончик у нас комбінований, у відмінному на свій пробіг стані, світла стеля. Також по комплектації автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла та датчик дощу, чудова штатна мультимедіа, кондиціонер, електроручник, автохолд та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, 15А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас. Грушевського, 15А.